Державне підприємство «Антонов» розширює виробництво безпілотників. Компанія диверсифікує свій основний бізнес із виробництва вантажних літаків у відповідь на російське вторгнення. Дрони українського виробництва відіграють важливу роль у війні. Цей сектор різко зріс з початку дві тисячі двадцять другого року. Так, Кабінет міністрів виділив цього року сорок мільярдів гривень для інвестицій в українських виробників безпілотників. Тож плани Антонова відповідають прагненню України стати глобальним центром дронів. Досвід Антонова у виробництві вантажних літаків також може бути застосований до безпілотників далекого радіусу дії. У свою чергу виробництво дронів може підтримати застарілі радянські аерокосмічні компанії, такі як «Антонов». З початком повномасштабного вторгнення такі підприємства втратили російських клієнтів та зазнали значної шкоди від атак окупантів. Раніше авторитетне видання New York Times писало, що Україна розробляє власні моделі Б П Л А з дальністю до тисячі кілометрів. За словами експерта інформаційно-консалтингової агенції Defense Express Івана Киричевського, вітчизняні ударні безпілотники за своїми характеристиками кращі за «Шахед сто тридцять один». А за інформацією екс-міністра оборони Олексія Резнікова, сьогодні на озброєнні Збройних сил України вже понад двадцять нових найменувань вітчизняних Б П Л А.